Всім привіт! Е, так, друзі. Бачите, все-таки пригодилася <laughs> ширина лінійки. Коротше, класна тема. Е, можливо, я таки роздумаю, що потрібно буде стола сюди додати, тільки не знаю, чи е, всю ширину, чи можливо трошки менше. Е, роблю тумбочку і ну, потрібно, коротше, торцунути гарненько, ну, щоб е, тут нормально мені дев'яносто градусів було. О, е, ну, тако, та якби, щоб відрізати дев'яносто градусів. Е, працював паркеткою, паркеткою не, коротше, не виходить, а більш іначого я не маю. Вирішив спробувати циркуляркою. Е, ось в таких моментах, звісно, або циркулярка з малесенькою кареточкою, ну або форматник. Ну, це вже тема. Ну, а ми такого не маємо. О, коротше, <laughs> виходжу з положення так, як є. Так, друзі, ось такий в нас вийшов різ. Коротше, класненький вийшов різ. І я задоволений, хоча б пилка в нас не дуже і має там густий зуб.